В цьому ролику я показую, де ж ФОПу отримати виписку із Єдиного державного реєстру, виписку з ЄДР. А все це надзвичайно просто, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас вже давно замість свідоцтва реєстрації підприємця ФОПа є виписка з Єдиного державного реєстру. І якщо ФОП реєструється через реєстратора, то цей документ вам дають на папері. Проте є і часто реєстрація через Дію, в такому випадку виписку з ЄДР можна отримати в електронці. Але навіть якщо ви реєструвались в реєстратора, загубили свій документ або не знаєте, де він, але він вам потрібний, все одно можна отримати його в електронці онлайн безкоштовно і порівняно просто. Тому розглянемо перший випадок, якщо ФОП просто реєструвався в Дії і йому зараз хтось попросив, чи загалом потрібна виписка з ЄДР. Що для цього потрібно буде зробити? В пошуковику прописуємо Дія і переходимо за посиланням Дія.gov.ua. Тут потрібно увійти до кабінету. До кабінету можна увійти через Bank ID, ось він, можна увійти через Дія підпис, можна увійти через файловий ключ. Я найчастіше заходжу через файловий ключ, зроблю це і цього разу. Є, в кабінет ми зайшли, тут ми заходимо в послуги. В послугах є вкладка «Отримані документи». І отут має бути наша виписка з ЄДР, виписка з Єдиного державного реєстру. Вона нам приходить при реєстрації ФОП, коли ми реєструємося через Дію як підприємець. Також вона приходить при якихось змінах, коли ми робимо зміни в даних ФОПа, які відображаються у Єдиному державному реєстрі. Загалом, тут її можна переглянути, можна скачати. Що чудово і що мені подобається, це те, що цей документ, хоч і електронний, але юридичну силу має таку ж, як і паперовий документ з печаткою. Якщо ж все-таки ви тут не побачили вашу виписку з ЄДР, але вона вам потрібна, можна зробити так, щоб вона сюди потрапила. На жаль, якогось окремого запиту на отримання виписки з ЄДР немає, але ми можемо цей механізм обійти, обхитрити і все-таки виписку отримати. Для цього нам потрібно здійснити якісь зміни в Єдиному державному реєстрі, які б відображались у виписці. В цьому разі нам має прийти нова виписка з ЄДР у цей пункт в отримані документи, і в нас цей документ буде. Приходить вона, до речі, достатньо швидко, в той же день, коли ми подаємо заяву про зміни Чи через день-два після змін. Що ж можна змінити, <laughs> якщо загалом нам просто потрібна ця виписка? Можна змінити основний квед, поміняти місцями із додатковими. <laughs> Що маю на увазі? Загалом ми можемо зайти ось сюди в послуги, замовлені послуги, ось тут справа усі послуги, і шукаємо внесення змін про ФОП. Ось. Клікаємо «Подати заяву», і ми тут можемо просто редагувати види економічної діяльності. Алгоритм працює так, що нова виписка приходить, якщо ми змінюємо основний квед. Нам не принципово, який квед буде в нас основним, який додатковим. Тому от в даному випадку ми можемо поміняти мій 6920, поставити його знизу, а комп'ютерне програмування 6201 поставити основним. Для цього я два ці кведи видаляю, але тепер 6201 ставлю в основні кведи, а в додаткові кведи прописую свій 6920. Є. І клікаю кнопку «Редагувати». І опускаємось в самий низ, слідкуємо, щоб контактні дані були вказані вірно, клікаємо «Далі». Чи є ви платником єдиного податку? Дане запитання передбачене для того, щоб сформувалась ще одна заява, яка піде в податкову. В даному випадку нам не потрібно, щоб ця заява йшла в податкову, тому ми просто можемо клікнути «Ні» і натиснути «Далі». Так, є, сформувалась наша заява, ми можемо її підписати та надіслати. А от вже підпис цього документу у нас іде тільки з файловим ключем, тому він в мене є і це добре. Якщо у вас його немає, ви можете його сформувати. Ось тут посиланнячко зроблю на те, як це зробити в онлайні через Приват. Отож, ви підписуєте, я зараз підписувати не буду, мені не потрібно змінювати зараз дані. Загалом підписуєте, відправляєте цю заяву. Після того, як ця заява відпрацьовується, у вас через декілька годин, можливо, через декілька днів, прийде нова виписка з ЄДР. Ось сюди в послуги, в отримані документи, ви її тут побачите. Інколи, дуже рідко буває так, що вона не приходить, але тоді пишемо в підтримку Дії, що виписка з ЄДР не прийшла, і вони відправляють. Якщо відео було корисне, обов'язково ставимо вподобайку, пишіть комент в коментарях, щоб підтримати цей ролик. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Багато цікавої корисної інформації даю для підприємців. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.